Звертаємося до автодору. У нас зараз траса йде до Драбова, автошлях Т-2409. Подивіться, які в нас ями. Подивіться скрізь, що в нас робиться. А ви крали. Тепер приїжджайте, робіть, бо тут як ускоче хтось, буде страшне ДТП. То я вас прошу порихтувати, подивитися, хто там керується цими шляхами. Геть дороги тут нема. Я вам покажу, докажу. Ви що? Те, що ви накрали і не робили, то не треба звертати на війну зараз. Треба було робити, коли не було війни в нас, і за вас почалась у нас війна. Так само я можу вам колесо показати, яке ось вже замість цього пробите, блядь. І опять ми платимо наші гроші. Я, як підприємець, як блогер. Фух. Ви на приколі? Шукайте тепер гроші де хочете і вкладіть, будь ласка, в оцю дорогу. Я податки плачу, плачу. Я по цій дорозі їжджу, їжджу. Чого я должен страдати, будь ласка? І не тільки я їжджу, не тільки я плачу податки. Платять люди. Значить, ми за солярку платимо, ми за перевозку платимо, ми за таксі платимо, ми за цей, за скори, за все ми платимо. А що ми маємо? Оці канави. Люди добрі, повірте в Бога, хоч трошки. Якщо, ну, половину вкрали, половину вклали. Оце я вас прошу. Це в нас так дороги. Ну це ще мелочь, зараз я вам ще покажу.
Амінь.
Податки поїхали наші. Це ми тут так мучаємося всю жизнь. А зараз ми як заїдемо в Золотоніс чи в Драбовський бивший, це капець. Це теж податки наші. Заплатили люди, а вони ж тратять і ресори, і амортизацію, і фух, все. Колеса теж. Сцеплення теж. Все геть. Це ми знаходимося в Драбівцях. То Володимир Зеленський, прошу, як ви мене почуєте, звернуть увагу і спитати нашого керівництва Черкаської області, де гроші. А я розкажу пізніше, де гроші.